тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року завершується дія податкових пільг на бензин, дизельне паливо та скраплений газ, які були введені на початку війни. Таким чином, з першого липня ціни на автомобільне паливо можуть зрости, оскільки П Д В на всі нафтопродукти збільшиться від семи відсотків до двадцяти відсотків. Також повернеться акцизна ставка для бензину двісті тринадцять євро за тисячу літрів, для дизпалива сто тридцять дев'ять з половиною євро, для автомобільного газу залишиться на рівні п'ятдесят два євро. Через скасування пільг ціна бензину на А З С у середньому може зрости на дванадцять гривень за літр. Дизель коштуватиме на десять гривень дорожче, а газ на п'ять гривень. Тобто можливо зростання цін на бензин у середньому до п'ятдесяти семи гривень, дизельне паливо до п'ятдесяти чотирьох гривень, автомобільний газ до двадцяти семи гривень за літр. Тож наша знімальна група вирішила дізнатися, що чекає на покровських водіїв із поверненням податку. На заправках коментарів щодо підвищення цін ми, на жаль, не отримали. Проте, як бачимо, цінова політика палива у порівнянні з минулим місяцем практично не змінилася. Так, ціна на дев'яносто другий бензин сягає близько сорока шести гривень за літр. Заправити автівку дев'яносто п'ятим обійдеться у сорок сім сорок дев'ять гривень за літр. Вартість автомобільного газу коливається від двадцяти трьох до двадцяти чотирьох гривень. З приводу скасування запланованого на перше липня дві тисячі двадцять третього року підвищення П Д В на пальне з семи до двадцяти відсотків, а також акцизів на нього, зареєстровано петицію на сайті президента України. За словами авторки петиції, унаслідок цього ціни на харчі можуть зрости на п'ятнадцять-тридцять відсотків, а частка нелегального тіньового ринку нафтопродуктів на понад двадцять-тридцять відсотків. На думку фахівців, через імовірне повернення П Д В на пальне з першого липня інші галузі можуть почати готуватися до різкого стрибка цін. А ось курс долару зазнав помітних змін. Так, в одному з обмінників Покровська ціна купівлі долару знизилася на тридцять копійок і становить тридцять сім гривень двадцять копійок. Ціна продажу тридцять сім сімдесят п'ять. Євро придбати можна за сорок одну гривню сорок копійок, продати за сорок гривень і вісімдесят копійок. Ціна купівлі польського злотого сягає рівно дев'ять гривень. Експерти зазначають, наступного місяця за всіма ознаками ситуація на готівковому валютному ринку буде стабільною і прогнозованою. Готівковий курс, скоріше за все, коливатиметься у межах тридцять шість і сім — тридцять сім і сім гривень за долар і сорок — сорок одна з половиною гривня за одне євро.